Доброго дня! Отримали посилочку від клієнтів. Хочемо вам продемонструвати, як виглядає підрахунок, огляд і інформаційно розібрати для вас посилочку. От що там ми поки що не знаємо, зараз будемо бачити. Так, бачимо зразу, що посилочка у нас досить гарно виглядає, і сума посилочки буде немаленька. Так. Інформаційно ми маємо мікросхему діпкераміку в заводських упакуваннях, мікросхему жовту, виглядає як 24 ноги від книжка, і кульочок з різновидом різних деталей. Що саме, зараз ми розкладемо, будемо дивитися. Так, і почнемо ми, напевно, з мікросхеми діппластмаса. Як ми бачимо, клієнт вказано 155 Л8. Зараз ми подивимося, що є тут на самому ділі. Добралися ми до вмісту наших коробочок. Ми бачимо, що це стандартне заводське упакування ще радянських часів. Тобто в одній коробці знаходиться 100 мікросхем. Всі мікросхеми одного типу. Це і мікросхеми Мінського заводу. На даний момент, згідно нашого прайсу, вартість такої мікросхеми складає 1 гривну 70 копійок. Передивляємося ми остальні коробочки. Так, все гарно запаковано. Ось клієнт, можете побачити, розкусив одну мікросхему для взірця, що всередині вона має жовтий колір. Ми бачимо, що всі упакування стандартні, по 100 штук. Ага, тут причепилося знизу. Тобто ми маємо 5 коробочок заводського упакування і маємо 500 мікросхем. Ще раз повторюся, вартість такої мікросхеми на сьогоднішній день складає 1 гривну 70 копійок, тому що це є мікросхема Мінського заводу.
Підкажіть, будь ласка, чим саме відрізняється мікросхема Мінського заводу?
Мікросхеми Мінського заводу всі мають своє маркування у вигляді кола і трьох рисочок всередині.
Зрозуміло.
Получається, що цю кількість мікросхем, а саме 500 штук по 100 штук в 5 упаковках, ми оцінили 850 гривень. Так як ми почали з мікросхеми діпластмаса, продовжимо. Ще маємо один кульочок, в якому знаходяться різноманітні мікросхеми, але на яких видима жовта позолота на ножках. Вартість такої мікросхеми на сьогоднішній день складає 3 гривни 16 копійок. І маємо ми їх 33 штуки. 33 помножити на 3, 16, це вартість по прайсу, дорівнює 104 гривни 28 копійок. Також ми маємо у цій посилочці три мікросхеми, як називають їх ушасті, як вони називаються у нашому прайсі. Вартість такої мікросхеми на сьогоднішній день 7 гривень 29 копійок. Вартість трьох мікросхем 21 гривна 87 копійок.
Скажіть, будь ласка, от мікросхема попадається з видимою позолотою і без видимої. Ціна одинакова в них?
Ціна однакова, але для того, щоб впевнитися, що ця мікросхема є прийомна, треба зробити наступний рух. Треба розкусити її пополам і побачити всередині жовтий елемент. Якщо він є, то тоді мікросхема прийомна. Якщо його немає, то тоді мікросхема не прийомна. Всі мікросхеми кусати не треба, якщо мікросхеми однакового типу, то тоді можна передивитися, перевірити.
Мікросхема без позолоти також щось коштує, напевно.
Мікросхема без позолоти коштує так само, але вони приймаються на вагу за кілограм. Так, наступна позиція – транзистор типу КТ-814, 815. Так само, як і чорна мікросхема, ви можете побачити, що для того, щоб впевнитися, що він прийомний, він має бути розкусаний і всередині він має мати жовті елементи. Рахуємо його кількість. Ми маємо 20 транзисторів, але ми можемо побачити, що дехто, розкусуючи транзистор, поставляє тільки середню частину. Дві бокових ножки з трьох на тому транзисторі загублені. Це неправильно, тому вартість транзистора буде рахуватися дешевше. Якщо транзистор з трьома ножками рахується 7 гривень 29 копійок, то від тої вартості ми будемо віднімати 1 гривну. Він буде коштувати тоді 6 гривень 29 копійок. Наступна позиція, це буде дорога позиція. Ми бачимо по кольору, всі чудово знають, що це таке. В нашому прайсі вона, ця мікросхема, такий тип мікросхем анонсований як кераміка, 24 ноги, велике дно. На даний момент вартість такої мікросхеми складає 89 гривень 91 копійка. Зараз ми їх порахуємо. Так, ми перерахували кількість, тут є 120 мікросхем. І так, я вже казав, що вартість цієї мікросхеми 89,91 помножити на 120 дорівнює. Сума за дані мікросхеми складає 10 789 гривень. Так, і ще раз хочу нагадати, що вартість по прайсу даних мікросхем буде такою тільки при умові, що вони до 92-го року випуску. Мікросхеми, які новіших років, треба оцінювати окремо, тому що вміст матеріалів зовсім інший. Наступна позиція – резистори SP51VA або SP51.
Так, ми маємо певну кількість резисторів. Як обумовлено у нас в прайсі, ці резистори мають перевірятися, тому що вартість його на сьогоднішній момент складає 15 гривень 53 копійки, але при перевірці може бути виявлено, що бігунок виготовлений з міді, і тоді його вартість буде складати 50% ціни. Зараз ми це і зробимо. Ми побачимо, який ми маємо бігунок. Тут в даний момент бігунок нормальний. Вартість буде складати 15 гривень 53 копійки. І як ми бачимо, тут бігунок паладієвий, білого блискучого кольору. Зараз ми відкриємо, перевіримо ще один, щоб виборочно побачити і зрозуміти, які вони по якості. Відкриваємо ще один, дивимося, який він по якості. І бачимо в даній ситуації, що бігунок тут не паладієвий, а він має характерний жовтий відтінок, тобто вартість такого резистора буде складати половину, тобто 7 гривень 76 копійок.
Скажіть, будь ласка, чи є необхідність мені розкривати його перед відправкою посилки?
Ну, звичайно, ви ж маєте орієнтуватися, який ви товар відправляєте нам, і ви можете порахувати по максимальній вартості, а як самі бачите, тут вартість буде складати тільки половину від максимальної вартості прайсу. Ми маємо тут 26 резисторів. Орієнтовна вартість буде складати 410 гривень. В посилці було 28 резисторів. При перевірці ми виявили, що 16 з них по дорожчій ціні і 12 з них по дешевшій ціні. Тобто в нас виходить 16 штук помножити на 15,53 і 12 штук помножити на 7,76. Загальна сума 341 гривна. Наступна позиція, яка була в нашій посилочці, це низьковольтні реле RPS 32 і RPS 20. Зараз ми їх посортуємо і будемо перевіряти, чи вони мають якусь цінність згідно паспорту. В нашому прайсі розписано всі типи реле, які ми приймаємо, згідно року і згідно паспорту. Що собою являє паспорт? Паспорт уявляє три останніх цифри. Як ми бачимо, на РПС 32 паспорт складає 224. Ми дивимося наш прайс, РПС 32, паспорт 224, на жаль, нас не цікавить. Так, тепер ми дивимося на реле РПС 20 з паспортом 757. І згідно нашого прайсу на нашому сайті, знову ж повторюся, немає прийомних реле. Ці реле не є прийомними, тобто вони не мають ніякої вартості, на жаль.
Скажіть, будь ласка, чому паспорт саме так впливає на вартість реле?
В залежності від паспорту є різні види виконання того реле, тобто з різних матеріалів. І саме з цими паспортами реле виготовлювалися без вмісту яких-небудь дорогоцінних матеріалів. Вони для нас просто не цікаві. Також ми в цій посилочці бачимо два кульочка. Як написав клієнт, магнітний магніт і вага. Судячи по зовнішньому вигляду, це в нас срібло. Так, спочатку ми перевіряємо магніт, не магніт. Перевіряємо звичайним магнітом. Так, тут ми бачимо, це магнітне срібло, це не магнітне срібло. На даний момент вартість немагнітного срібла в нашому прайсі складає 22 гривни 23 копійки за грам або 22 233 гривни за кілограм. Ми відтарували ємність і бачимо, що ми маємо 97,5 грам немагнітного срібла. Тобто 97,5 ми множимо на 22 233 і дорівнює 2167 гривень 71 копійку складає вартість цього немагнітного срібла. Наступна позиція — срібло магнітне, як ми вже запевнялися, але ми перевіримо ще раз. Насипемо ємність, і щоб воно нам не магнітно, ви можете побачити, що так, дійсно, срібло магнітне. Вага того срібла складає 67,2 грама. На даний момент воно коштує 16 675 гривень і дорівнює 1120 гривень 56 копійок. Так, і маємо ще в нашій посилочці два кульочка з КМ-конденсатором, всім відомим. Клієнт прислав нам КМ-очку не посортовану. Зараз ми її посортуємо і порахуємо, яка буде вартість окремо по кожній позиції, тобто по кожному елементу. Так, в результаті сортування ми визначили, що у нас є загальна група, її найбільше. Так само є декілька штук групи 3F, і так само є H30 і група D. Зараз ми їх зважимо і побачимо, що у нас вийшло в результаті. В результаті ми маємо загальної групи 42 грама, 3F 0,8 грама, H30 маємо 1,2 грама і групи D маємо 4,7 грама. Сортувати потрібно, тому що на всі групи ціни різні і ціни відрізняються. Особливо група 3F, вона є самою дешевою, і від загальної вона по ціні відрізняється фактично в два рази.